Зима була найгірша пора для самотньої бабці Ганни. Не тому, що снігами все заметено, а тому, що довго й нудно тягнуться одинокі вечори. Добре, що газет різних багато передплатила. Любила читати про долі, як ото люди сходяться, пару знаходять, а ще вельми цікавилася оголошеннями «Самотнє серце». Бачила, що багато файних чоловіків такі ж билини в полі, як і вона, і якось наважилася першою познайомитися. Перший. Хочу жінку для любові. Голос цього кандидата сподобався Ганні одразу. Не старечий, а лагідний, бархатистий, говорив, ніби бальзам на душу лив. Виявилося, Петро на п'ять років молодший, тобто десь шістдесят із хвостиком має. Баба Ганя, як справжня жінка, не зізналася йому, що незабаром їй сімдесят стукне. О, ми майже однолітки, прощебетала. Розповіли кожен про свою долю. Вона про те, що дочка вибралася далеченько, аж у Дніпропетровську область, навідується лише на Пасху, він про дружину зміюку, яка втекла з коханцем аж у Росію і сина із собою забрала. Зараз живу в батьківській хаті разом із двома братами. Вони мають свої сім'ї, тож я ніби зайвий виходжу. От і шукаю половинку, до якої можна вибратися, чесно розповів чоловік. Я будівельник, маю золоті руки. От пощастило, бо в мене хлів валиться, а нікому помогти. Сяяла в думках Ганька і вже уявляла, як разом із Петром наводитимуть лад у господарстві. А опишіть себе, які параметри маєте? Наступні запитання трохи ошелешили пенсіонерку. Параметри? Задумалася, оглядаючи свою пишну фігуру з вагою десь так під сто кілограмів. Та які параметри? Нормальні, все при мені. Е, чи вважаєте себе сексуальною? Бо я люблю файних жінок, мені треба любові, випалив прямо в лоб. А мені треба хліва ладити, подумавши, мало не бовкнула баба. Ще кілька хвилин поговорили ні про що і зрозуміли, що їхні погляди на спільне життя баби і діда кардинально відрізняються.
Другий. Має дітей глядіти і на городі все робити. Незважаючи на першу невдачу, Ганя не розчарувалася, а навпаки, набралася азарту. Чого ж інші чоловіки шукають? Не всім же секс треба в такі літа, і повела пальцем до номера наступного кандидата. Микола мав уже сімдесят, жив у Рівненській області. Втомлений голос, зневірений у житті, одразу повідомив, що на переїзд не згодний, бо має в хаті двох синів, які ніяк не оженяться і до чарки заглядають. Навіть не розпитав у Гані про неї, а почав нити. Мені треба дітей пильнувати, щоб хати не рознесли, не пропили всього майна. А ще я три гектари землі маю, коня, дві корови. Коли сини тверезі допомагають, нічого не скажу. Але мені так обридло готувати їсти, на городі порпатися, грядки садити і полоти, корів доїти, сир відігрівати. Доводиться й вареники тим лобурякам робити. Не чоловіче це діло. То жінка має робити. Маєш поняття, що таке мотика? Бо мені ледарки не тре. Хочу роботящу, щоб помагала. А як у мене здоров'я нема на гектарах робити, ледве встигла вставити жінка. То вмирай! Чого видзвонюєш? Порядним чоловікам голову морочиш, якась дурна баба. Розсердився другий кавалер і кинув слухавку. Третій. Влюбився в тебе навсігда. На тому були б і завершилися пошуки кандидатів у чоловіки. Але через тиждень баба Ганя вирішила зробити третю спробу, бо вірила, що три – щасливе число. Іван жив у райцентрі, удівець, діти виїхали в Польщу, сам як палець. Правда, мав сожительницю, вона вже літ п'ять як померла, похоронив, усе як положено. Е, я після смерті чоловіка так нікого й не мала, і собі почала виливати душу пенсіонерка. Обоє не зогледілися, як проговорили більше як годину. Іван не питав про параметри, не казав, що йому наймичка потрібна. Зідзвонювалися кілька разів у день. І щаслива Ганя похвалилася подругам, що за оголошенням у газеті знайшла діда.
Через місяць спілкування Іван наважився напроситися у гості. Ой, як же його приймати? Що наготувати? Допитувалася то в однієї товаришки, то в іншої. До зустрічі готувалася, як до весілля. Стіл накрила шикарний, навіть пофарбувала сиве волосся задля такої події. Коли побачила біля хати якогось згорбленого діда у кролячій облізлій шапці з рябою порваною торбою, подумала, що то якийсь жебрак ходить. То тут Ганя проживає? Перепитав, схилившись на паркан. Яку тобі Ганю треба? Аж рукою махнула, щоб відігнати міцний запах горілки, яким пропах чоловік. Ну, ту, що я по телефоні балакав, усміхнувся беззубим ротом. У жінки й мову відняло. Ото діждалася жениха. Оглянулася навколо, щоб ніхто із сусідів не побачив. Дід уже сумку на лавку поставив, сам присів, бо ноги ледве тримали. Я женитися на ній приїхав, навіть костюма свадібного взяв, кивнув на торбу. Я влюбився в неї навсігда. То нічого що не бачив, але по голосу почув. Файна баба. А то що п'яний, не бійся, то так для храбрості. Витер бороду, на якій ще лежали крихти від закуски. Давай, показуй, де живе моя невеста, навіть прикрикнув до ошелешеної Гані. А нема твоєї невести? Швидко склала план жінка. Я сестра її. Приїхала наглянути за господарством, а Ганя поїхала до дочки у Дніпропетровськ. Та її за файного діда засватала. Не те, що ти, пияк якийсь. О, зажурено протягнув дід. Що ж мені робити? Давай, може, з тобою зостануся. Ганя лише скривилася і зачинила хвіртку перед носом жениха.